Bonsoir à tous, chers Ukrainiens. Je m'appelle, moi, je suis Victoria Vlasova, je suis professeure de la langue française. І якщо ви зі мною ще не знайомі, то я вам кажу enchantée, рада з вами знайомству і хочу вас запросити, je veux vous inviter, вивчати французьку на свій інтенсив п'ятий потік. Французька фонетика. Це мистецтво говорити красиво французькою. C'est l'art de parler français magnifiquement. Після інтенсиву ви зможете розуміти французів набагато краще, що вони вам кажуть, і, безумовно, легко виражати свої думки. Чотири потоки вже пройшли, я залишу посилання, ви можете подивитися відгуки учнів, наші випускні. А п'ятий потік стартує lundi, lundi, vingt novembre, двадцятого листопада. Інтенсив буде тривати до двадцять дев'ятого грудня з понеділка по п'ятницю. Я буду рада вашим питанням в особистих повідомленнях. Je vais vous aider, я вам допоможу avec un grand plaisir. Бажаю вам bonne soirée et à très bientôt en apprenant la langue française.